Вітання аграріям з поля. Сьогодні вирішила поділитися з вами інформацією, яку ми тестували декілька років. Але вже зараз, знаєте, мені то пішло декілька років, а вам, я думаю, що хвилинок за п'ять-десять я повинна вкластися, щоб розповісти. Ем, дивіться, в останні роки ми знаємо, що не було ціни на зернові культури. І, звичайно, що ми що намагалися? Намагалися дуже здешевити технологію. Бо, ну, бо що було робити? Ну, добре, що в цьому році ціна піднялася, і дай Боже, щоб, знаєте, було не менше. Е, другий момент. Наша компанія почала працювати з господарствами, е, в яких, е, знаєте, не, можливо, не всі землі, десь якесь одне поле, декілька полів, ну, але якась площа є дуже бідних ґрунтів. Це можуть бути піщані ґрунти, можуть бути сильно кислі, можуть бути з низьким вмістом органіки, а деколи це три в одному, якби все, що я сказала. І м, сіємо там і кукурудзу, ну, щось трошки кукурудза може дати врожай. Соняшник, ну теж по- по-різному, тобто це вже, знаєте, буде більше залежати від того, е, яка кількість опадів, наскільки ми там можемо спрацювати там з азотними добривами. Е, так само соя по-різному, пшениця, якщо говорити про зернову групу, саме ячмінь, пшениця, дуже низькі урожайності. І, як правило, знаєте, аграрії вони ж тримаються за землю, ми всі тримаємося за землю, і ніхто не хоче залишати ці землі, які економічно недоцільні дуже часто бувають. Тобто сіяли, вкладали, вирощували, а потім в кінці рахуємо, а там або нуль, або мінус. І в цілому, знаєте, ну я завжди говорю, що агрономія все-таки це бізнес і має приносити як моральне, так і матеріальне задоволення. І тому навіть частина полів, а в деяких господарствах це може бути там десять відсотків, а в деяких значно більша площа. І е, ми тестували, що би там можна було сіяти. Але, знаєте, агрономія це не, ну, я не применшую, скажімо, там виробити ковбасу чи спекти хліб чи ще щось, але це такий процес, який дуже швидко можна удосконалити. Тобто пару годин замісив, спік і дивишся, якщо щось не то, то можеш уже виправити. В агрономії це рік часу. Е, і тому, якби, для того, щоб щось дослідити добре, подивитися, треба дуже багато часу. І ми на це витратили час, і сьогодні мова піде про те, що на таких ґрунтах е, варто вирощувати жито. Але тут треба розуміти, що м- не кожного року якби є ціна на жито, е, і не кожного року є попит на жито. Тому перед тим, як приймати рішення про вирощування жита, звичайно, тобто це доцільно з агрономічної точки зору, тому що на бідних ґрунтах жито поки, е, значно легше витримує ці всі несприятливі фактори, е, воно дає кращу, значно кращу урожайність, ніж пшениця і ячмінь. При тому технологія вирощування жита, вона, знову ж таки, значно дешевша, ніж ячмінь і пшениця. Тому жито. Але, тобто, це агрономічна складова, але мусить бути ще і економічна складова. Якщо в цьому році в нас там жито вісім, десять тисяч гривень подекуди, тобто це вже е, треба дивитися, і є на нього попит, то, можливо, на другий рік і не буде. За нашими даними, знаєте, такими чисто е, суб'єктивними дослідженнями, що ще на наступний рік мала би бути ціна. Ну, але ви розумієте, що ніхто Гарантії дати не можу, так як і я не можу дати гарантії, <laughs> яка буде на жито ціна. Е, тому, Тому, якщо ви розумієте, що ви маєте збут, ви маєте кому здати жито, якщо ви розумієте, що є на нього ціна і яка ціна, і тоді якби є доцільність того, щоб вирощувати жито. І про що сьогодні піде мова? Я так трішки пройдуся по технології, тому що за рахунок чого нам вдалося суттєво знизити а, витрати. І це в першу чергу такий момент, як насіння. Я зараз скажу дуже непопулярну думку, хай мене пробачать насіннєві компанії, там дистриб'юція і, знаєте, агрономи, хороші фахівці, які скажуть, що так робити не можна. Але якщо треба, то можна. Тому <laughs> ми висівали насіння від гібриду типу друга репродукція. Ну, але ви розумієте, що це, ну, типу, це в сортах є друга репродукція, в гібридів нема другої репродукції. Бо якщо ми скажімо, я, ну, як утворюється сорт? Сорт – це в рамках однієї одного сорту ми обираємо кращі рослинки, розмножуємо їх, потім знову обираємо кращі, розмножуємо, але це все в межах однієї лінії, одного, одного сорту. Якщо ми говоримо про гібриди, то декілька сортів, декілька батьківських ліній ми схрещуємо і отримаємо гібрид. Якщо в сорту всі його характеристики передаються з року в рік, то в гібриду вже на наступний рік якби відбувається розщеплення. Так, гібрид, оскільки з різних ліній, він більш продуктивний, він має певну стійкість до, там, до посушливих умов там, чи до хвороб, тобто він продуктивніший і він, як правило, ми ж бачимо, ми ж бачимо, що, наприклад, та то саме жито, тобто гібрид завжди дасть кращий результат, ніж сорт, чи там з кукурудза, чи соняшник, чи, чи ріпак. Ми в цьому році, до речі, теж мали досвід, посіяли сорт і ріпа, і, і гібрид, ну, значно краще гібрид, хоча я знаю, що і хороші, хороші результати по сорту, але в нашому випадку не вийшло. Принаймні, ну, на, на сьогодні така інформація. Е, ось. І ось це, знаєте, гібрид, а що називається еф один? Е, з латині це філії, діти. Знаєте, от, наприклад, ми ж бачимо філія того, філія того. Е, це з латині означає, це якщо, знаєте, якісь компанії відкривають свої філії, це з латині означає діти. Так само в гібрида еф один це філії, діти. Е, тобто покоління, яке було схрещено з різних ліній. І ми висіваємо цим насінням. Якщо говорити про жито, я не бачу особливого такого розщеплення, невирівненості. Колись ми посіяли соняшник і бачили дуже чітко, тобто деякі рослини успадкували все, що вони мали, тобто були гарні кошики, а деякі просто отак виросло, там на метр підросло і не дало якогось результату. Тому я бачила, що по соняшнику дуже Відбулося розщеплення, тому з того випадку, з того часу ми і не пробували. По житу ми вже декілька років таке практикуємо і, в принципі, маємо результат. Тобто купили гібрид, ми собі розмножили його і посіяли насінням. Ще раз приношу вибачення перед насіннєвими компаніями, але маємо, що маємо. Тому це такий, знаєте, дуже важливий перший момент, на якому вдається суттєво зекономити, тому що гібридне насіння жита, якби воно не таке дешеве. Далі протруєння, звичайно, дивіться, всі діючі речовини повністю по всій технології ми обирали все, що можна найдешевше знайти на ринку, от, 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 от так ми і робили, оце ми і обираємо. При тому, що у нас один фунгіцидний захист, звичайно, звичайно, протруєння. При тому, що, наприклад, стимулятор росту, який ми додаємо до протруєння, у нас там коштує сто п'ятдесят гривень за літр. Тому ось таким чином ми кожен, кожен елемент технології здешевлювали. Давали стартові, знову ж таки, недорогі добрива. Підживлення у нас було сто кілограмів сульфату амонію, сто кілограмів селітри. В деяких господарствах у нас був, було сто кілограмів сульфату амонію і сто літр касу, ем, і все. І далі, якщо говорити про гербіцидний захист, то жито сіється у вересні. Так, десяте вересня вже можна собі спокійно сіяти жито. І, звичайно, що воно розкущується. І, звичайно, що цей ще довгий період тепла і лізуть бур'яни. Ми з осені просто звичайним найдешевшим трибенурон-метилом підчистили і все. Навесні давали вже повний комплекс, тобто трибенурон, тифенсульфурон, флорасулам, знову ж таки компонували з найдешевших діючих речовин, робили собі бакову суміш і так вносили. Ем, Робили один раз регуляцію, тому що жито воно любить вирости, і хоча це пісочок, але все рівно, щоб в нас не було вилягання, один раз робили регуляцію. Е, тобто у нас було з осені одне внесення, далі було весняне внесення, де був гербіциди, бакова суміш гербіцидів, інсектицид і фунгіцид. Далі в нас було внесення регуляторів. І інколи ми ще по прапорцевому захищаємо від хвороб, шкідників, якоїсь там трішки азоту додаємо, якоїсь фульвогумінових кислот, гумінових і фульвових, тобто дивимося вже по самому житу, як воно виглядає. В цілому на пісочку, якщо говорити про урожайність, то ми не, не, зараз я не буду, знаєте, озвучувати, бо знаю, які цифри. Це в цілому, ну, якщо чотири тони, це якби така, ми так і плануємо, і десь в середньому, десь більше, десь менше, але отримуємо чотири тони. Е, наша собівартість, наша точка беззбитковості – це дві тони. Так, дві тони – це наших там шістнадцять-двадцять тисяч на гектар, це, наш, це наші витрати, включаючи все туди. Е, і далі дві тони заробітку. В цілому, я розумію, що можна сказати, та що то є, що то, що то заробили, що то заробіток. Так, але, по-перше, невеликі ризики, невеликі вкладення і там шістнадцять-двадцять тисяч гривень з гектара заробити на піщаних ґрунтах, як на мене, це добре, тому що дуже складно на інших культурах, чи на сої, чи на соняшнику, чи на кукурудзі, виростити врожай, який окупляється, який Який економічно доцільний і яким ми задоволені. Тому ось така інформація. В кого є В кого є піщані ґрунти, дуже бідні ґрунти, і ви бачите, що там дуже складно отримати результат, можете сіяти жито, можете дуже зекономити на насінні, на технології, вкластися в отих, в собівартість дві тони з гектара і мати ось такий результат. Кому не підходить, так не робіть. Кому підходить, можете скористатися нашим досвідом і спробувати. Тому ось така інформація на сьогодні, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!